Вам за увагу і рухаємося далі. Держсекретар США назвав несерйозною і нереалістичною пропозицію Володимира Зеленського повернути Україні ядерну зброю. Крім того, Марко Рубіо зазначив, що оснащення ядеркою не розв'яже проблеми. Нагадаю, раніше Володимир Зеленський заявляв, що в разі небажання США допомагати Україні вступити в НАТО, треба надати альтернативну гарантію безпеки, тобто ядерну зброю.
І фінальний текст так званої угоди про копалини вже опублікувала, як я казала, «Економічна правда». Саме цю домовленість мають і підписати цього тижня Україна та Штати. Документ сформулювали у вигляд, який не потребуватиме ратифікації у Верховній Раді. Головне юридичне зобов'язання України – це розпочати переговори зі Штатами про детальнішу угоду про фонд, і вона регулюватиме діяльність так званого інвестиційного фонду відбудови. Окрім того, уряд України вноситиме до фонду 50% всіх надходжень від копалин і не тільки. А США буде підтримувати довгострокові фінансові зобов'язання перед нашою країною. У «Європейській правді» зазначають, що документ вигідний Україні. До угоди можуть внести невеликі зміни, але основні положення фактично вже узгоджені.